Мова про на еф ем Галичина.
Як живе українська книжкова галузь зараз і що допомагає їй не зупинятися? Про це сьогодні говоримо з Віктором Кругловим, генеральним директором видавництва «Ranok». Пане Вікторе, вітаю вас.
Добрий день.
Пане Вікторе, ви багато років у книжковій індустрії, знаєте її зсередини фактично, з усіма її викликами, перемогами. Якщо коротко, от чим сьогодні живе українська книга, на вашу думку?
Що підтримує галузь видавничу, це, звичайно, ті люди, які читають. І неважливо, в електронному вигляді, в паперовому вигляді, в аудіоформаті, ті українці, які читають. Мало хто знає, що до двадцять другого року у нас було засилля російських книжок. Я маю на увазі, ну, всі про це знають, але не знають частку російських книжок. Я вам скажу, що сімдесят відсотків книжок було або імпортовано з Росії, які продавалися в Україні до, до нещодавна, або видавалося тут доньками російських видавництв. Тому зараз, зараз це такий, з одного боку, ренесанс української книжки, а з іншого боку, зараз великі складнощі, тому що у двадцять другому, двадцять третьому році українці хотіли читати, а зараз таке відбувається насичення ринку. І я б сказав би, що галузь може впасти у кризу. Це ми бачимо по падінню продажів у останні місяці.
Ну, на вашу думку, що зробити такого, щоб український ринок не тупотів на місці і все-таки десь вперед прогресував і рухався? Тому що український ринок – це всього-навсього один відсоток від європейського, скажімо.
Так, і в шість разів ємність книжкового ринку України менше, ніж в Польщі. Ємність книжки у Польщі – це майже мільярд євро, а в Україні в шість разів менше. І що зробити? Ну, по-перше, це популяризувати читання. Це дуже важливо, щоб відомі постаті, відомі люди, селебриті говорили про книжки, ділилися в соцмережах про те, як важливо читати, на що, на що потрібна книжка. По-друге, ну, має бути така зважена політика держави з, з підтримки української книжки. Тому що, по-перше, це боротьба за мізки українців. Зараз багато обговорюється таке змагання між україномовним контентом і російськомовним контентом. Я скажу вам, що, от я не знаю, чи проводилися такі дослідження у Львові, у Києві шістдесят два відсотки школярів на перервах у школі розмовляють російською мовою. Більше контенту споживається російською, я маю на увазі в Ютубі, в Тіктоці. І це є проблема, тому що українського контенту замало. І тут дуже важливо з цього боку підтримувати книжку. Наприклад, раніше, під час Радянського Союзу, в кожному райцентрі була книгарня. А що таке книгарня? Це ж місце, де можна зустрітися фізично, торкнутися книжки, погортати сторінки. Багато хто каже, та, ну немає книгарні, можна в інтернеті замовити. Але якщо ти не знаєш, що саме замовляти, то ти не розумієш, з чого вибирати. Чому у нас книгарень мало? Дуже просто, вони не виживають через зависоку оренду. Я хочу сказати, що аж Ще у двадцять третьому році був прийнятий закон, це вже під час широкомасштабної війни, був прийнятий закон про підтримку книгарень. Держава гарантувала, що частину оренди буде дотуватися державою з офіційного обороту, з офіційних податків, як, які сплачує книгарня. І цей закон не запрацював. Тобто він підписаний, але чомусь вирішили перенести його після війни. А боротьба за мізки – це ж перемога, будь-які перемоги починаються в голові. Саме зараз це треба починати. Або є така програма, от зараз уряд оголосив про зимову підтримку, я не буду дискутувати, чи потрібно, чи, чи не потрібно, але там можна за рахунок цієї зимової підтримки купити книжки. В минулому році, як ви думаєте, який відсоток українців скористалися можливістю придбати книгу?
Придбати книгу конкретно, так?
нуль крапка дві десятих відсотки всього людей, які придбали книжку. Тобто комуналка перемагає в книгу, тому що книга це не є така, ну, та, це не їжа, це не оплата комунальних послуг, житла.
Непріоритетна типу річ вважається. Угу.
Тому, можливо, є сенс зробити, ну, скажімо, щось на зразок культурного продукту, де зафіксована частка, як, яку українець може витратити на, на, на купівлю книжки, театр, музеї, тому що це дуже-дуже важливо.
На книги. Угу.
От ми можемо подивитися повідомлення, що відбувається на тимчасово окупованих територіях. Росіяни туди завозять свої книжки мільйонами. От перше, що видавництво «Ranok» базується у Харкові, у нас ж дуже багато родичів з Харківської області, як, котра частина Харківської області була захоплена. Що відбувалося, коли окупанти заходили до селища? Вони йшли в школу, вони йшли в бібліотеку, викидали українські підручники, викидали українські книжки. Тому це показує, наскільки книжка важлива для, для нашої перемоги.
А можливо, варто робити на базі бібліотек, книгарень, якісь своєрідні культурні центри, щоб об'єднувати таким чином і молодь, і старше покоління десь в одному просторі. Можливо, таким чином можна привабити не просто одною книгою, ще якісь альтернативи запропонувати в одному місці.
А по суті так і є. Книгарня – це ж є такий культурний хаб, тому що будь-який власник книгарні, щоб заохотити читачів, покупців, щоб вони приходили для, до книгарні, буде влаштовувати якісь дитячі читання, наприклад, або запрошувати письменників, авторів до, до своєї книгарні. Ну, це так зазвичай не робиться, це такий маркетинг для, для книгарень. І з, з одного боку, а з іншого боку, це заохочує людей приходити до книгозбірні і вибирати вибирати книжки. Так само з бібліотеками. У нас же ж кажуть, а на що, на що потрібні бібліотеки? Туди майже ніхто не ходить. А не ходить тому, що там немає новинок. В українських бібліотеках дуже мало сучасної літератури. І от зараз, я знаю, буде пропонуватися Міністерством культури така ідея, що держава буде співфінансувати разом з територіальними громадами наповнення бібліотек. Якщо громада готова фінансувати бібліотеку, держава надає рівно таку суму.
п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, мені здається, це така добра.
А як громади переконати, щоб знову ж таки ті самі питання зовсім іншого характеру, типу перекласти асфальт, не стояло так сильно гостро, а книга десь там як остання потреба?
Це залежить від голів громад. Ну, мабуть, тут можна таким практичним нюансом. Колись Асоціація міст України робила опитування, так ось в тих громадах, де голови громад опікуються культурою, бібліотеками, освітою, їх рейтинг вище. Тобто у них можливість бути переобраними на другий термін, на третій термін набагато вище. Ну, повірте, забезпечити бібліотеки книжками, ну, це набагато дешевше, ніж прокласти асфальт. Я, я не кажу, що, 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 це, це, що це не треба, але от якщо у нас обмежені ресурси і голови громад хочуть бути популярними, ось, ось вам практичний рецепт.
Що це не must-have, що це не треба, ага. Я знаю, що книга, яка випустилася під керівництвом видавництва «Ranok», це «Хімія для сьомого класу». Вона отримала срібну нагороду на європейському конкурсі «Белма». І це вже вдруге видання «Ranok» серед найкращих у Європі. Як ви думаєте, в чому українська книга в результаті краща, ніж інші європейські вийшла?
Хочу сказати, що це для нас була також несподіванка, тому що конкурс навчальних, європейських навчальних матеріалів, в цьому конкурсі приймають участь видавництва з двадцяти трьох європейських країн, і отримати срібло це, ну, це все одно, що Оскар в кінематографі. Ми просто плакали від щастя, а це дуже такий складний підход, тому що журі, представники журі з шести країн, вони вивчають методику викладання, як побудована структура підручника. І дійсно для, для видавництва «Ranok» це дуже важливо, і це говорить про те, що Україна входить в культурний і освітній європейський простір. І, чесно, раніше України дуже мало було в, в ментальності європейців. І от перемога на таких конкурсах – це дуже важливо не тільки для видавництва «Ranok», а й для всієї нашої освіти, і для, для всієї України.
Давайте згадаємо про вашу команду, яка творила цю книгу десь у бомбосховищах під час обстрілів у Харкові, так?
Так. Це дійсно так, і от на промові, коли вручають нагороду, я говорив, що цей підручник дійсно був створений саме в бомбосховищах, тому що коли почалося широкомасштабне вторгнення у двадцять другому році, у березні, ми розуміли, що дітям потрібно навчатися, і ми продовжили працювати без електрики, з генераторами у холоді, готувати цей підручник Григоровича хімії. І я дуже радий і щасливий, що, скоріш за все, він буде зараз перекладатися і на інші мови європейські, тому що у нас вже йдуть запити з приводу придбання прав і ліцензій на переклад на, на німецьку, на румунську, на болгарську. Я знаю, що вже запитують у нас.
Як гуртувати так людей, щоб вони не пороз'їжджалися, але творили українську книгу далі?
Ну, це, мабуть, має бути така велика ціль, коли розумієш, заради чого ти робиш, тому що ми ж працюємо заради наших дітей, і це є майбутнє України. І от зараз говорять, багато говорять, як зробити, щоб молодь не виїжджала за кордон. Ну, перш за все, я вважаю, що треба показати можливості післявоєнній Україні Можливості для розвитку, для, для навчання, для, для освіти і для щастя в Україні. Тоді люди будуть і повертатися в Україну, і, може, не будуть виїжджати.
Ми знаємо, що є програма «Є книга», так, молоді люди вісімнадцяти років можуть собі придбати за державний такий сертифікат. Як можливо розширити цю всю історію, запропонувати ініціативу для влади, щоб це стосувалося не лише вісімнадцятирічних?
В багатьох європейських країнах поширено, коли підліткам, дітям дають цифрові сертифікати, ну, віртуальні гроші, які можна витратити, виключно купуючи книжки. І з двадцять п'ятого року запрацювала ця програма. Усім, кому виповнилося вісімнадцять років, де б ти не знаходився, за кордоном або в Україні, тобі нараховується через Дію на віртуальну картку гроші близько тисячі гривень, і ти можеш придбати книжки на цю суму. Я хочу сказати, що тільки третина підлітків чи молодих дорослих, це вже вісімнадцять років, скористалися цією програмою. Тільки третина. Тобто це говорить, що навіть коли тобі дають таку можливість ось гроші, тільки третина користується.
Ось гроші, бери купуй.
То як можна розширити? Наприклад, для батьків новонароджених дітей. Я зараз знаю, що дуже мало, ну майже вдвічі скоротилася народжуваність в Україні. Для батьків новонароджених дітей, для, для підлітків, можливо, для студентів. Тобто оця програма, оці книжкові сертифікати, тому що нам дуже важливо просувати і читання, і книжки. Без книжок не буде ні освіти, ні технологій, ні інженерії. А нам це зараз, ну, критично важливо, якщо ми хочемо жити, перемагати і розвиватися як суспільство, як Україна.
Ви фактично підвели мене до останнього на сьогодні нашого питання, і воно так логічно прозвучить. На вашу думку, якщо сказати одним реченням, навіщо Україні сьогодні потрібна українська книга?
Це можливість згуртувати українців, розкрити нашу ідентичність, тому що якось ми до, до цієї війни мало про це задумувалися. Ну і це наше майбутнє. Це розвиток, це процвітання України, тому що без книжки і освіти Україна просто неможлива.
Це був Віктор Круглов, генеральний директор видавництва «Ranok». Говорили ми про український книжковий ринок, освіту та віру в майбутнє, яке починається з книги. Дякую вам, пане Вікторе.
Дякую. Читайте. У нас є такий слоган «Мрій, кохай, читай».
Мова Про.